Чи можуть тварини говорити? Люди часто приймають ричання лева або бурмотіння шимпанзе за форму мови. На нас чекає з'ясування того, що ж насправді означають ці звуки. Тварини спілкуються між собою найрізноманітнішими способами, наприклад, за допомогою запахів або яскравого забарвлення. Незважаючи на те, що існує безліч способів для передачі важливої інформації, найефективніший спосіб спілкування – це мовна комунікація. Що таке мова? Мова – це засіб обміну інформацією. Інші способи спілкування, наприклад, позначення території за допомогою притаманних певній тварині пахучих залоз або поза, що виражає владу однієї тварини над іншою, є інстинктивними. Засвоїти мову можна тільки вивчаючи її. Використання мови повинно бути свідомим, а не просто інстинктивним. Мова повинна передавати великий обсяг інформації, диференціювати її та змінювати у залежності від обставин. Тварини, що розмовляють. Діапазон звуків, що їх можна почути від тварин, є надзвичайно широким: від приємного мелодійного співу птахів до застрашливого вовчого виття, свистів дельфінів або вдоволеного муркотіння кішки. Інколи здається, що такі звуки – це своєрідна форма мови, за допомогою якої представники одного виду спілкуються між собою. Одначе переклад звуків, що їх ми чуємо від тварин, та їхнє впорядкування у певну систему, яку можна було б назвати мовою, виявилося неможливими. Зелена мавпа. Говірка зелена мавпа. Зелена мавпа – одна з найговіркіших тварин. Ці тваринки спілкуються за допомогою трьох-чотирьох слів, що попереджають інших членів зграї про небезпеку. Коли мавпа, яка стоїть на варті, бачить ворога, вона нападає, вона подає попереджуючий сигнал. Тоді усі мавпи поспішають до укриття на землі. Інший сигнал у них означає «Увага! Леопард!», і він викликає протилежний ефект. Мавпи негайно, негайно ж піднімаються на дерева. Третій сигнал попереджує їх про появу пітона. Коли мавпи чують цей сигнал, вони застигають на місці та уважно виявляються, намагаючись визначити, з якої сторони до них наближається ворог. Про те, що це надбані сигнали, свідчать наступні факти. Молоді мавпи зовсім не розуміють цих сигналів, а різні зграї мавп користуються своїми несхожими на інші словами для позначення однієї тієї ж небезпеки.
Значення звуків. Люди завжди приписували звукам, за допомогою яких тварини спілкуються, складне значення. Однак доведено, що функція цих звуків достатньо проста. Найчастіше вони використовуються для приманювання партнера на, та для самозахисту. Зміст і форма таких повідомлень передають тварині у спадок, незважаючи на те, що нам здається, ніби кожний собака, який хоче звернути на себе увагу е- або налякати конкурента, гавкає по-своєму. Деякі тварини використовують велику кількість звуків, кожний з яких має своє значення. Так окремі види птахів пронизливим свистом попереджають всіх, хто заходить поблизу, про хижака, що наближається, але коли побачать менш грізного ворога, видають інші звуки. У лісах Південної Африки живуть комахо... комахоїдні ссавці, що носять назву сурікати. У випадку небезпеки вони використовують два види попереджувальних сигналів. Один з них означає, що ворог сидить на землі, його треба прогнати. Інший же попереджає про небезпеку з повітря. У цьому випадку треба ховатися. Чи тобі відомо, що у зоні Луни, тобто на глибині океанів від шістдесяти, від шестисот до тисячі двохсот метрів під водою, один дельфін може почути іншого, який перебуває, наприклад, на другому краю Тихого океану? Тільки деякі тварини видають більше дванадцяти звуків, а наш словник для порівняння містить десятки тисяч слів. Деякі вчені впевнені, що яскравим доказом наявності мови у тварин є відомий танець бджіл, за допомогою якого бджоли сповіщають інших про місце знаходження великої кількості їжі. Звукові запаси в зондах, відправлених у космос, крім людської мови, містять також і пісні китів. Шимпанзе, що розмовляють. Найближчий родич людини, шимпанзе, навчився спілкуватися за допомогою міміки, звуків і різних поз, але жоден шимпанзе, що живе на волі, цією мовою не користується. Ну, родич людини – це вже інше питання. Учені провели ряд досліджень, щоб довідатись, чи здатні шимпанзе використовувати символи або системи знаків. Їх намагалися навчати користуватися мовою глухонімих і спостерігали, чи використовують тварини, тварини цю мову для спілкування між собою. Першою твариною, що розмовляє, була самка шимпанзе Уошо.
У шістдесяті роки в С Ш А її навчили спілкуватися за допомогою жестів. Вона засвоїла сто шістдесят різних знаків і могла поєднувати їх для того, щоб висловити свої досить оригінальні думки. Завдяки Йошо люди довідалися, що мавпи вміють жартувати. Сидячи на плечах свого тренера, мавпа пустила калюжку, а коли він показав невдоволення, зробила жест смішно, немов би пропонуючи вважати це за жарт. Інші вчені під час подібних досліджень намагалися навчити двох шимпанзе – Шермана та Остина – штучної мови. Слова в ньому були змінені символами, які були нанесені на клавіатуру комп'ютера. Вони настільки освоїлись комп'ютером, на клаві... клавішах якого було зображені значки, що всі предмети, які брали в руки, спочатку називали, натискаючи на потрібну клавішу. Шерман і Остин дуже до цього звикли, тому, якщо випадково натискали не, не ту клавішу, то нічого не брали. Це було для них свого роду самопокаранням. Шимпанзе Бонобо Кензі розумів не тільки окремі слова, що вимовлялися при ньому, але й цілі фрази, і завжди безпомилково виконував прохання. Шимпанзе, які зможуть, які можуть користуватися інструментами, уміють вишиковувати логічні ряди слів і можуть навіть вивчити основи граматики. Незважаючи на те, що в природі вони не користуються придбаними, придбаними навичками говоріння, доведено, що вони можуть це робити. Шимпанзе кмітливі завдяки добре розвиненим долоням. Вони можуть спілкуватися за допомогою жестів. Шимпанзе, які часто спілкуються з людьми, переймають їхні способи спілкування. Тільки людина може краще, ніж шимпанзе, передати свої почуття за допомогою міміки.